Олег Приймачов – багаторазовий чемпіон світу з таїландського боксу муай-тай та кавалер ордену за заслуги. У грудні Олег повернувся до Полтави з чемпіонату Європи, який проходив у турецькому місті Анталія. Спортсмен став чемпіоном у ваговій категорії до 91 кілограма.
На чемпіонаті Європи здобув перемогу, так само, як і на Європейських іграх. Це вже другий чемпіонат Європи в моїй спортивній кар'єрі, який я перемагаю. Приємно, що вдалося завдяки зусиллям і правильній підготовці підняти український прапор найвище на п'єдесталі пошани.
Фізичну форму тайбоксер підтримує на службі у спецпідрозділі Головного управління розвідки Міноборони України «Артан». Спортсмен має звання молодший сержант.
Залучаюсь на певні операції, коли я в складі, коли не на зборах, коли є можливість, виконуємо операції. Завдання виконуються по всій лінії фронту, навіть на воді. Були завдання на острові Зміїний майже все літо. Спеціалізовані завдання, які потребують там додаткової підготовки, моральної, фізичної.
Перемогам у спорті завдячує тренеру, командиру та побратимам.
Вони вірять в мене, вони мене підтримують і вони мене мотивують. Зараз мотивація, тому що я знаю, як їм там, наскільки це складно. Мене це мотивує, і я розумію, що в мене немає права на поразку. Зокрема, якщо принципова зустріч, бій з представником країни-агресора.
Найбільші спортивні досягнення 2023-го, каже тайбоксер, це Європейські ігри, Всесвітні ігри бойових мистецтв та чемпіонат Європи.
На Європейських іграх переміг, здобув чемпіонство, на чемпіонаті Європи також переміг. На Всесвітніх іграх бойових мистецтв я дійшов до фіналу, переміг росіянина, але через травму не зміг на фінал вийти. В плані спорту це успішний рік, але якщо ми говоримо взагалі про життя в цілому для країни, для нашого народу, для мене особисто, то він важкий. Цей вантаж і ця тривога, вона не зникає нікуди і зникне лише тоді, коли це все закінчиться, коли ми переможемо.
На 2024-й, каже Олег Приймачов, далеких планів у спорті не будує. У пріоритеті поки військова справа.
Хотілося б, щоб цей рік став для нас переможним, залишили наші території і дали нам можливість просто спокійно, спокійно жити, а не існувати в таких умовах, як зараз. У мене зараз в пріоритеті військова служба і там може статися все, що завгодно, тому що це війна.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.